Перші місяці війни ми, коли вели бої в, в Сєвєродонецьку, ми зайшли в один із кабінетів держслужбовця дуже високого рівня. Надзвичайно величезна бібліотека. Сумасшедша. Ні одної книжки Івана Франка, Лесі Українки, Тараса Шевченка, Стуса нема, Симоненка немає.
Зараз ми знаходимося в Сєвєродонецьку, в будівлі, де сиділи, сиділи одні високопосадовці, начальники, директора. Ми бачимо ззаді книжки. Немає ні Шевченка, ні Лесі Українки. Чєхов, Достоєвський, Лєв Толстой, Пушкін. Мастер в бібліотеці книжки читає. Після війни буде начитаний просто капець.
Та не можу ніяк читача знайти. У мене є йому що відправити. Не хочу показати.
На столі стоїть погруддя чорта Леніна, на стіні висить за спиною в цього держслужбовця двоголова курка. А про яку ми Україну могли далі розвивати? Сєвєродонецьк, красивіше місто.
Не хочеш цінити своє, будеш гинути від чужого. Все буде Україна.